Переплавити срібло на золото у новому сезоні намагатимуться львівські галичанки. Другого місця наймолодшій команді чемпіонату України уже замало. Тому дівчата вийшли із відпустки. Пік змагального року давно минув, а от найгарячіша пора у навчанні лише почалася. Тому після кожного тренування Марія Біла повертається до гуртожитку, аби повчитися. Її одногрупниця Влада Косміна грає разом із Білою. Дівчина каже, відмінницею Марічка є не лише на майданчику.
Марія не задрот. Марія, вона дуже розумна, можна сказати, але вона розумна через те, що вона знаходить і для себе вільний час, і знаходить час, щоб вчитися. В неї нема такого, що, наприклад, ми кажемо, що йдемо десь пройдемось, погуляємо, що вона ні, ні, я буду вчитись. Вона завжди знаходить час для всього.
Коли ж випадає вільна хвилина, дівчина починає готувати. Каже, куховарити почала змалку. Любов до цього привила бабуся.
Я любила з нею дуже вареники ліпити, вона мене це всього навчила. Ну і моя мама дуже смачно і добре готує, і дуже різноманітну їжу. І мене оце захоплення від неї також пішло. У мене всі майже всі готують.
Марічка запевняє, в кулінарії, як і в спорті, ніколи не пізно вчитися.
Тут я дізналась від дівчат багато різних кулінарних рецептів, їхні звичаї, тому що ми з різних трошки регіонів і там є різні звичаї їжі.
Біла не найстарший гравець галичанки, проте саме їй довірили капітанську пов'язку.
Ця дитина виділялася особливою працьовитістю, працездатністю. Ні разу не було такого, щоб я сказав, що треба робити 20, і Марічка зробила тільки 20. Вона завжди робила з запасом і 25, а може і 30. Деколи навіть мені треба було її зупиняти.
Перед вечірнім тренуванням Марія поспішає до університету. Вона майбутній педагог, хоча зізналася, у дитинстві мріяла не стільки про гандбольний м'яч, як про мікрофон. Тому про найближчі плани галичанки розказує сама.
Можна взяти когось? Уже цієї суботи галичанка вирушить на чемпіонат Європи серед університетів. Ми докладемо усіх зусиль, щоб вибороти золото для нашого вишу.
Саме ці змагання у Польщі і стануть першим серйозним іспитом львів'янок у новому сезоні.